Законодавці знову тиснуть на болючий мовний мозоль. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, що регулює дію Європейської хартії регіональних мов. Деякі експерти стверджують, що ухвалення цього документу призведе до розколу країни.
Представники нової влади у парламенті прагнуть законодавчо закріпити використання російської мови у східних регіонах держави як основної, використовуючи для цього власне тлумачення європейського документу.
Європейська хартія, за твердженням експертів, взагалі не стосується мов національних меншин, а лише мов, які знаходяться на межі зникнення і мають обмежену кількість носіїв. У самій Європі хартію розглядають як червону книгу мов, стверджує правник, депутат-регіонал Сергій Головатий. Натомість українське прочитання документу дозволяє маніпулювати підміною понять, кажуть експерти.
У нас є мови, які підпадають під дію хартії, але їх зовсім небагато. Це кримсько-татарська мова, друга мова гагаузька, караїмська. Караїмська взагалі щезає. Цей європейський документ хочуть використати для того, щоб посилити позиції російської мови, особливо в південних і східних регіонах.
Україна ратифікувала Європейську хартію регіональних мов у травні 2003 року, поширюючи її дію на 13 мов, за якими стоять потужні держави, зокрема російську, польську, угорську. Про захист караїмської чи гагаузької там не йдеться. Запропонований же депутатом-регіоналом Вадимом Колесніченком законопроект закріплює механізм визначення території, на якій повинні виконуватися вимоги цього документу. У випадку ухвалення законопроекту органи місцевого самоврядування зможуть визнати мову регіональною, якщо її використовують 10% населення адміністративно-територіальної одиниці, або ж якщо з такою ініціативою виступлять 10% депутатів місцевої ради.
Просто-напросто тем самым хотят разъяснить местным советам, как можно использовать уже ратифицированную хартию и уже вроде бы действующую хартию на территории Украины. Вот и все. Присутствующие на Украине русские, евреи, татары, греки, они имеют право на защиту своего языка. И эта хартия защищает этот язык.
Це є суперечить Конституції, оскільки, по-перше, питання мови повинно визначатись виключно законами України, а не рішеннями органів місцевих влад. В Криму буде проголошена регіональна російська мова, то відповідно буде порушуватися хартія мов, оскільки порушується головний їхній засадничий принцип не підтримувати мову домінуючої кількості людей.
Всі проблеми через неправильний офіційний український переклад ратифікованої хартії, який містить серйозні неточності, кажуть лінгвісти. До того ж перекладали неоригінальний текст.
Немає в хартії ніякого терміну чи поняття мови національних меншин. Це поняття нашої Конституції. Термінологія хартії і термінологія Конституції не узгоджені.
Поняттєвий різнобій, тому треба або міняти Конституцію, або не приймати хартію. Переклад здійснено не з французької, не з англійської мови, а з російської.
Слід зазначити, що далеко не всі європейські країни ратифікували хартію регіональних мов. Зокрема, не зробила цього Росія, де, за даними ЮНЕСКО, 116 мов знаходяться на межі зникнення, ще 20 вже визнано мертвими. Вся участь цієї країни у хартії обмежилася її перекладом російською мовою. Тим часом експерти попереджають, якщо із мовним питанням в Україні експериментуватимуть і надалі, то невдовзі саме українська потребуватиме захисту, зокрема і за хартією регіональних мов, за усіма європейськими канонами.